Вітаю всіх на презентації про усвідомлене споживання. Сьогодні ми дізнаємося, що таке і чому воно є важливим для нашого майбутнього. Усвідомлене споживання має багато переваг. Воно допомагає зменшити відходи, економити гроші, покращувати якість життя, підтримувати соціальну справедливість та зберігати навколишнє середовище. Усвідомлене споживання – це процес прийняття свідомих рішень щодо покупок і використання ресурсів. Воно спрямоване на зменшення впливу нашого споживання на довкілля та збереження ресурсів для майбутніх поколінь. Знаходження екологічно чистих альтернатив допомагає зменшити негативний вплив на довкілля. Варто звертати увагу на етикетки, шукати вироби з природними компонентами та уникати зайвого пакування. Розумні покупки – це ключовий елемент усвідомленого споживання. Перед купівлею варто замислитися, чи потрібен мені цей товар, чи можу я його використати довше, чи можу знайти екологічно чисті альтернативи. Усвідомлене споживання також впливає на наше здоров'я. Оберігаючи себе від хімічних добавок, шкідливих речовин та надмірного споживання, ми покращимо якість свого життя. Усвідомлене споживання не тільки сприяє збереженню довкілля, але також впливає на глобальні проблеми, такі як зміна клімату та біорізноманіття. Ми всі разом можемо створити позитивні зміни. Використовування ресурсів, таких як енергія, вода та матеріали, повинно бути відповідальним. Ми можемо економити ресурси, використовувати відновлювальні джерела енергії та усвідомлено відноситися до використання матеріалів. В результаті усвідомленого споживання ми можемо досягти сталого розвитку, зберегти природні ресурси, покращити наше здоров'я та створити краще майбутнє для нас і майбутніх поколінь.